Всім вітання. Львівська барахолка демонструє сьогодні ось такий королівський прусський нагрудний знак військового пілота періоду Першої світової війни. Важкий метал, посріблення, ціла голка, не копаний, збереження дуже добре. Зверху зображена корона. Такий типу дубовий вінок. Тут лаврове листя, я так розумію, щось такого плану. Такий цікавий літак. Перша авіація. Внизу місто. Таким знаком нагороджувались військові пілоти, які задовільняли, якби мали відповідний кваліфікаційний рівень. І от за це їх нагороджували таким знаком, що свідчило, що це типу пілот досвідчений і має відповідні навики. Отака от річ. Цікавий, гарний предмет в колекцію. Кому буде цікаво, буде мати бажання, може прийняти участь в аукціоні.